Ой, як я втомилася сьогодні.
Та від чого ж ти втомилася? Ти увесь час вдома.
Да? А вечеря сама себе приготувала? А діти самі зробили уроки? Ні, ну це просто наглість така, я не знаю, як це можна так казати, що я нічого не роблю і вдома сиджу.
І що? А що ти тут вдома робиш? От скажи мені? Що ти тут вдома робиш?
А ти що, а ти що робиш? Ти що робиш?
Я що роблю? Я працюю цілий день.
Бачиш, сварка виникає не тільки через слова, а через наші автоматичні думки і реакції, тобто інтерпретації. Він подумав, вона перебільшує, вона почула, мене знецінили, а далі запускається ланцюжок емоцій, образа і виникає сварка. Якщо хочеш зрозуміти, як зупиняти такі реакції і перетворювати конфлікти на діалог, забирай мій безкоштовний урок. Напиши в директ кодове слово «Іскра», і я надішлю тобі доступ.